Сьогодні ми отримали рішення Білоцерківської міської ради від тридцятого січня двадцять п'ятого року. Ви знаєте, що тридцятого січня відбулася сесія Білоцерківської міської ради, де депутати підтримали рішення про передачу майна комунальним установам. І я хотіла би зачитати це рішення про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від міста Брауншвейг, благодійний фонд Хофшлютер, Федеративна Республіка Німеччина, через Міжнародний благодійний фонд «Друзі дітям Чорнобиля майна». І саме нам, комунальній установі Білоцерківської міської ради, територіальний центр надання соціальних послуг імені Петра Новотні, передаються підгузки е, при е, нетриманні. І тут вказана вага, вказана вартість і кількість їх. Це завдяки співпраці міської ради, нашої Білоцерківської міської ради, а також міста Брауншвейг, співпрацю, меморандум якої підписала заступник міського голови Возненко Катерина Сергіївна. Ви знаєте, що вже поступали деякі товари і допомога від цих міст. Саме у нас сьогодні будуть памперси від них. І завдяки співпраці економічного відділу, який очолює заступник міського голови Морський Василій Петрович, надійшла ця допомога. Я би хотіла вам зазначити, ви вже з вами говорили про це, ви склали списки ті, хто потребують у вас, ваших клієнтів, памперси. Сьогодні відділення адресної та натуральної допомоги підготовило вам ці памперси. Памперси у нас є L і ікс ель. ікс ель в кожній пачці по чотирнадцять, ви получите по дві пачки, це буде двадцять вісім штук. І L це тридцять їх штук в пачці. Списки у вас составлені, я б хотіла, Алла Миколаївна, щоб ви сьогодні почергово всі, як надо, підійшли в нашу світлицю, в відомостях розписалися і донесли нашим клієнтам. Ми будемо видавати вам її періодично, тому що ви сьогодні не в змозі забрати всі памперси. Ми будемо давати періодично людям.
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу геть думи сумні. Хору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, Буду пісню веселу співать. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть думи сумні.